Ти прокидаєшся, і перша думка – не який чудовий день, а знову цей день. Каву п'єш на автопілоті, робота – просто робота. Друзі пишуть, відповідаєш емодзі, бо немає слів. Колись ти бачив світ у яскравих фарбах, кожна дрібниця здавалася магією, а тепер сірість, порожнеча, як ніби хтось викрав з тебе життя, а залишив просто функціонування. Якщо ти відчуваєш це, залиши коментар, просто напиши «відчуваю», бо сьогодні ми говоримо про те, про що мовчки гризе мільйони людей. А якщо хочеш більше чесних розмов про те, що насправді відбувається у нашій душі, підписуйся, тут без фальші, тільки правда про нас самих. Знаєш, що найстрашніше? Не те, що ти не радієш, а те, що ти пам'ятаєш, яким було життя, коли ти радів. Пам'ятаєш, як у дитинстві чекав на вихідні, як планував, куди підеш, у що пограєш, кого побачиш. А тепер вихідні – це просто два дні, щоб відлежатись і набратися сил на наступний понеділок. Колись музика викликала мурашки, колись прогулянка парком була пригодою, коли ти міг годинами говорити про свої мрії, а тепер навіть мрії здаються якимись недоречними, наївними. Що сталося, коли саме ти перестав бути собою і став функцією, коли жити перетворилось на виживати? Для когось це приходить раптово. Сидиш у кафе, дивишся на людей і раптом відчуваєш – я тут, але мене ніби немає. Я дивлюсь на світ крізь скло, я функціоную, але не живу. Для інших це відбувається повільно, день за днем, місяць за місяцем. Ти помічаєш, що посмішка стає рідшою, що ентузіазм тане, що те, що раніше надихало, тепер просто існує. І найгірше, ти не можеш пояснити це іншим, бо формально у тебе все нормально, робота є, здоров'я більш-менш, близькі поруч, але всередині пустеля, спрага, відчуття, що десь по дорозі ти загубив саме життя. Але ось що я зрозумів, і це важливо. Ця порожнеча, вона не прокляття, вона не означає, що з тобою щось не так. Вона не означає, що життя закінчилось. Вона означає, що щось має змінитись. Та іскра, яку ти відчував у дитинстві, вона не зникла. Вона просто заснула під товщою рутини, страхів, треба і мушу, під шарами автопілоту, на якому ти прожив останні роки. І так, її можна розпалити знову, але не так, як ти думаєш, не мотиваційними цитатами, не силою волі, не візьми себе в руки.
Ти, мабуть, подумав, а як тоді? Інакше, через маленькі конкретні кроки, через повернення до себе, через відкриття дверей, які ти закрив, навіть не помітивши цього. І зараз я покажу тобі ці двері. Крок перший. Зруйнуй один автопілот. Ти живеш на автопілоті, той самий маршрут на роботу, та сама каша на сніданок, той самий серіал увечері. Твій мозок заснув, бо він не отримує нічого нового. Твоє завдання – наступного тижня зроби одну річ інакше, їдь іншою дорогою, зайди в кафе, де ніколи не був, послухай музику, яку ніколи не слухав. Це не про великі зміни, це про сигнал твоєму мозку. Гей, прокидайся, світ іще існує. Крок другий. Повернись до того, що любив. Згадай, що ти любив робити десять років тому. Малювати, грати на гітарі, бігати, читати фантастику. Ти кинув це, бо немає часу? Не до того. Треба бути серйозним. Брехня. Ти кинув це, бо забув, що життя – це не тільки обов'язки. Твоє завдання – віднайди одну стару захопленість і приділи їй хоча б тридцять хвилин цього тижня. Не для результату, для відчуття. Те, що колись розпалювало тебе, може розпалити знову. Просто дай шанс. Крок третій. Відключися від цифрового шуму. Скільки годин ти сьогодні провів у телефоні? Скролив стрічку, дивився чуже життя, читав новини, які тебе дратують. Твій мозок перевантажений, він не може відчувати, коли постійно споживає. Це як намагатися відчути смак, коли рот повний жуйки. Твоє завдання – одна година на день без телефону. Не під час сну, одна свідома година, прогулянка, сидіння з чаєм, просто тиша. У цій тиші ти почуєш себе, можливо, вперше за місяці. Крок четвертий. Зроби щось для тіла. Тіло і душа – це одне ціле. Коли тіло завмирає, завмирає і душа. Ти цілий день сидиш, твоя енергія стоїть. Твоє завдання – не треба марафону, треба руху. Ранкова зарядка десять хвилин, вечірня прогулянка, танці на кухні під улюблену пісню. Рух – це не про фігуру, рух – це про повернення відчуття, що ти живий, що кров тече, що серце б'ється не просто так. Крок п'ятий. Поговори з кимось справжнім. Коли останній раз ти говорив з кимось не про роботу, не про погоду, не про формальності, коли останній раз ти ділився справжнім. Ми відучилися бути справжніми, ховаємось за все добре, за смайлами, за поверхневістю, а душа задихається від самотності.
Твоє завдання – знайди одну людину, якій довіряєш, і скажи правду. Знаєш, останнім часом я відчуваю порожнечу. Просто скажи. Не треба рішень, треба бути почутим. Це лікує більше, ніж ти думаєш. Крок шостий. Зроби щось для когось. Коли ти застряг у власній пустоті, ти крутишся навколо себе, а чим більше крутишся, тим глибша яма. Твоє завдання – зроби щось для когось без причини. Подзвони старому другу, допоможи сусідові, нагодуй безпритульного кота, зроби комплімент незнайомцю. Давання повертає відчуття сенсу, нагадує, що ти частина чогось більшого, що твоє існування має значення. Крок сьомий. Шукай маленькі дива. Знаєш, чому діти бачать світ яскравим? Бо вони помічають дрібниці, їх вражає метелик, захід сонця, смішна хмара. А ти, ти не помічаєш нічого, бо поспішаєш, бо думаєш про завтра. Твоє завдання – кожного дня знаходь одну маленьку річ, яка тебе вразила. Форма дерева, сміх дитини, смак кави. Запиши їх в телефон. Магія не зникла зі світу, зникла твоя увага до неї. Знаєш, в чому правда? Життя не закінчується після тридцяти, не закінчується після втрати, не закінчується після розчарувань. Життя закінчується тоді, коли ти перестаєш його проживати, коли ти здаєшся, коли погоджуєшся з сірістю, як з нормою. Та іскра всередині тебе, вона ніколи не вмирає повністю. Вона може бути ледь помітним тліючим вугільцем, але навіть з одного вугільця можна розпалити вогнище. Треба просто почати, не чекати правильного моменту, не чекати, поки само пройде, бо воно само не пройде. Кожен крок, про який я сказав, це не магія, це інструменти. Вони працюють не тому, що вони особливі, вони працюють тому, що ти починаєш жити замість функціонувати. Ти починаєш відчувати замість тупо існувати. Ти обираєш себе, своє життя, свою іскру. І так, буде важко, будуть дні, коли здаватиметься, що нічого не змінилось. Але змінилось одне – ти почав рухатись, а рух – це вже життя. А тепер запитання до тебе. Чи був у твоєму житті момент, після якого ти відчув цю порожнечу, коли саме світ почав сіріти? Напиши в коментарях. Не для мене, для себе, щоб визнати, щоб почати. І якщо це відео зачепило тебе, підписуйся на ДушаFlow. Тут ми говоримо про те, про що мовчать більшість. Чесно, без прикрас. Пам'ятай, можна знову відчути життя. Треба просто розпочати. Твоя іскра все ще тут.